Вітаю вас, шановні слухачі та глядачі. Багато скаржаться, що не вистачає інформації, джерел з історії. Сьогодні я буду спиратися тільки на відомі факти, майже на шкільний підручник. Ну і, звичайно, на дядька Гугла та тітку Вікіпедію. Як же сьогодні без них? Козацька доба в історії України. Чи можна уявити державу Україна, українців без козацтва? Риторичне питання. Історія славетного козацтва низового Запорізького вже здавна викликала інтерес істориків, фахівців та й звичайних пересічних громадян. Серед відомих дослідників історії козацтва слід назвати Дмитра Яворницького та його працю. А хто ж не знає відомий художній твір Миколи Гоголя «Тарас Бульба»? Чого варта тільки картина Іллі Репіна. На картині автор зобразив історика Яворницького в ролі писаря, який і надихнув його на створення цього шедевру. Загально прийнято вважати роком утворення Запорізької Січі рік 1556. Але першу згадку самого слова «козак» відносять до 1492 року. Саме тоді литовський князь Олександр повідомив кримського хана Менглі-Гирея про козаків, які розбили корабель кримчаків та забрали багато статків і грошей. І у разі, якщо їх знайдуть, то віддадуть ханові. Для чого? Неважко здогадатися. Засновником Січі вважають Дмитра Вишневецького. Інколи його називають Байбеком. За загальновідомими фактами, магнат мав багато земель, що змусило його побудувати першу Січ. На острові Мала Хортиця і було збудовано першу Січ. І сьогодні нащадки славетних вояків збирають, зберігають і розповідають нам про героїчне минуле запорізького козацтва. До нас дійшла і карта України француза Гійома де Боплана. Повна назва – «Генеральний план диких полей», простіше кажучи, України з прилеглими провінціями.
Якщо її розглядати в її загальноприйнятому положенні, то важкувато зрозуміти де що. Як тільки ми її перевернемо догори ногами, все стає більш зрозуміло. Де Дніпро, де Запоріжжя? На карті і позначено місце Запорізької Січі як Лока Десерта, безлюдні місця або дике поле. А ось на гравюрі 18 століття зображено козацьку раду. Зверніть увагу, на прапорі відображено всі релігійні конфесії того часу. Може, вже тоді в українському суспільстві і було закладено повагу до інших вірувань. Варто звернути увагу і на клейноди, символи влади. В перекладі з німецької клейнод – скарб, коштовність. Це прапори хоругви, булава, пернач, бунчук, символи влади гетьмана. Якщо з булавою та перначем зрозуміло для чого, раніше це була холодна зброя, а для чого бунчук? Може, таким чином полководець визначав себе на полі боя та показував, в якому напрямку вести наступ. До цього часу саме так використовують бунчуки, наприклад, монголи, піднятими догори. Литаври і сурма. Ми вважаємо їх музичним інструментом. А для чого вони на полі боя? Може, це і була своєрідна азбука Морзе? Може, звуками надавалися команди воякам? Як ви думаєте, якщо зверху тимчасово з мідних літаврів зняти шкіру, для чого їх можна використовувати? Правильно, для приготування їжі. Печатка. А чому на ній написано «Копна війська Запорізького»? Може, це в перекладі спільнота? Велика кількість? Історія розповідає нам про багаточисельні повстання Криштофа Косинського, Северина Наливайко, Марка Жмайла, Тараса Федоровича Трясила. Саме ця подія надихнула великого письменника Тараса Григоровича Шевченка звернутися до героїчного минулого України. Обізвавсь Тарас Трясило віру рятувати, обізвався орел сизий та й дав ляхам знати. Завершують героїчний період повстань Іван Сулима, Павло Павлюк, Яків Остряниця, Дмитро Гуня. Після цього настав період золотого спокою, десятиріччя тиші. Окремим рядком серед гетьманів стоїть Петро Конашевич Сагайдачний. На відміну від своїх попередників та наступників, він перебував у союзних стосунках із королем Речі Посполитої.
З його ім'ям пов'язані славетні морські походи проти Османської імперії на Очаків, Кілію, Варну, майже Стамбул, столицю імперії. Похід на Кафу, сучасна Феодосія, зображена на гравюрі. Дивує, як на невеликих чайках безстрашні козаки здобували перемогу. Саме тому фрегат Військово-морських сил України й отримав ім'я видатного гетьмана України. Разом з військом Речі Посполитої козаки Сагайдачного брали участь у походах на Москву. У 1621 році Сагайдачний буде смертельно поранений у битві під Хотином, де разом із польським військом боронив кордони і українських земель. Нам цікаво, а Лозівщина причетна до славетної історії козацтва? Звичайно. Дослідники звертають увагу на вигідність території між річками Самарою та Оріллю для перебування тут козаків. Да і річка Брітай тоді була не така. Кажуть, при розкопках було знайдено судно. Мабуть, була судоходною. Називають цю територію самою багатою для проживання. По лівому берегу Орелі було близько 300 озер. За свідченнями сучасників, зараз було виявлено 2000 рибин. Ох вже ці рибалки! Згодом на наших землях і сформувалася Орільська паланка. Паланка в перекладі з турецького невелика фортеця. Поруч із Самарською, Калміуською, Протовчанською, Кодацькою, Бугогардівською, Інгульською, Правнадійською, всього вісім їх буде. Тому лозівчани ми козацького роду. Все, що північніше, це Слобожанщина. Не можна оминути увагою постать гетьмана Богдана Хмельницького. Історія національно-визвольної війни 1648-1658 років достатньо освітлена і в історичних, і в художніх працях науковців, письменників, художників, композиторів. Богдану Хмельницькому було 52 роки, коли він піднімає козацтво задля створення самостійної незалежної держави. Перші перемоги під Жовтими Водами, Корсунем, Пілявцями, Зборовом дали можливість Хмельницькому заявити про право українського народу на свою державу. Так, до складу держави Богдана Хмельницького увійшли землі Київського, Чернігівського та Брацлавського воєводств. Воєводство – це адміністративні одиниці в складі Речі Посполитої. Майже поразка під Берестечком, коли Богдан втратив право на два воєводства, не занищила процес зародження української державності.
За Білоцерківським договором 1651 року у Хмельницького залишиться лише Київське, але це ненадовго. Два молдовських походи затвердили державу Богдана Хмельницького як самостійного учасника міжнародних відносин. Зрада кримського хана та укладення ним миру з Річчю Посполитою змусили укласти тимчасовий союз із Московським царством. Наступна зрада вже з боку Московської держави, Віленське перемир'я між Московією та Річчю Посполитою, змусила Богдана Хмельницького укласти союз із Трансильванією та Швецією. Упокоївся Богдан Хмельницький вранці 27 липня, 6 серпня за новим стилем, в 1657 році в Чигирині. І 25 серпня був похований у Суботові, церкві, яку сам збудував. Після смерті забальзамоване і поховане тіло гетьмана зникло. Де саме воно перебуває нині, невідомо. Але справа славетних гетьманів живе й понині. Слава Україні!